Телеканал Чернівці вітає всіх шанувальників волейболу і пропонуємо до вашої уваги матч за третє місце у Буковинській чоловічій волейбольній лізі. Ми вже були свідками з вами фінального поєдинку жіночої волейбольної ліги, яка цього року, як і чоловіча, вперше проводилася на Буковині. Новоселиця приймала фінальні матчі і півфінальні теж. Про це ми поговоримо пізніше. Біля мікрофону поруч Петро Раца, перший на Буковині майстер спорту з волейболу, який буде нам допомагати розбиратися в тонкощах цієї гри. Не лише перший на Буковині майстер спорту з волейболу, а і суддя з ім'ям національного значення, скажімо так. Багато років Петро Григорович посудив в вищому дивізіоні України. І ліворуч на наших екранах команда Динівців Новоселицького району, фаворит у цьому поєдинку бронзовому. Праворуч, можна сказати, сенсація цьогорічного турніру Буковинська чоловіча волейбольна ліга, команда «Колос» Вижниця, яка не просто сенсаційно, а просто неймовірно якось <laughs> пробилася до цієї четвірки кращих. І у цьому поєдинку ми подивимося, наскільки їм вистачить цього запалу для того, щоб дати бій і динівцям. Отже, ліга проводилася протягом кількох місяців на Буковині. Ініціатором проведення цих змагань став Іван Васкан, це викладач Чернівецького національного університету. І він же ініціював і жіночу лігу, ну і разом з обласним центром «Спорт для всіх» ми це втілили в життя. Цей проєкт, який, сподіваюся, буде жити довго на Буковині. І поки що 2-2 рахунок. Подивіться, Петре Григоровичу, несподіванка, в принципі, тому що всі ми очікували, що після того, як сліпий жерех звів у півфіналі динівці Строїнці, які вважалися фаворитами номер один в цих змаганнях, всі думали, що матчі за третє місце і фінал будуть вже такими собі легенькими прогулянками для фаворитів. Але подивіться, боротьба очко в очко поки що.
Да, очко, очко. И тут тоже интересно, там гравці играют за Вижницу, потому что они давно играют, и играют опытные игроки, которые есть. Сережа Гахман играл за Каменец-Подольск, Дима Гахман играл за университет. Четвертый номер, вот мальчик сейчас нападает, он в сборной студенческой Ивано-Франковска.
Ми зараз познайомимо з складом команди.
Да.
От шостий номер зараз у нас на екрані – це Олексій Гаврилюк, уродженець Мілієва.
Да, дуже перспективний мальчик, дуже великої культури, хлопець, дуже старательний, і майбутнє за ним. Он будет хорошо в эту игру играть.
Так, і давайте скажемо одразу про склад команди.
Так.
Почнемо з гостей вижничан. Сьомий номер Сергій Гакман, про якого ми говорили, Іспас. Третій номер Дмитро Гакман, теж Іспас. П'ятий капітан команди Ілля Загул, Мілієва. Дев'ятий Олексій Труфін, Іспас. Ну, це розігруючий. Восьмий Юрій Козьмик, Слобода Банилів, і шостий Олексій Гаврилюк, про якого ми вже говорили, ліберо Павло Горюк. І у нас ще Іван Калинчук, здається, ще є. Ну, грали в попередніх іграх, принаймні, Василь Фуштей і Назарій Лучик, Іван Калинчук і заявлений Олег Дарій був.
Да, він грав в предварительный. <clears throat>
Це теж відомий минулому волейболіст, уродженець Вижницького району, який, в принципі, міг підсилити команду, ну, не вийшло йому в цьому матчі взяти участь. Хоча всі очікували і появу Олега Гавалешка, майстра спорту, колишнього гравця «Будівельника» і інших команд майстрів. Він теж уродженець Вижницького району і цілком мав право за нашим регламентом захищати честь вижницької команди. Ось подивіться, як зараз класно зіграв дев'ятий номер Олексій Труфин. Це його козир, можна сказати. Він частенько полюбляє так.
Да.
Ну, треба побачити майданчик, звісно, що.
Да, если бы два Олега играли в этой команде, так и эти игроки играли по-другому.
Ну і зараз вдала атака Георгій Ігнат. Давайте про склад динівців. Георгій Ігнат, 20-й номер, ми скажемо окремо, так, він колишній гравець «Будівельника», інших команд майстрів.
Будівельник.
9-й номер Олег Ковальчук, 8-й Володимир Комаров, теж, можна сказати, для буковинського волейболу тепер легендарний волейболіст. Так.
Легенда, да.
13-й Андрій Романишин. Ну, що тут сказати, Романишина знають добре на усій волейбольній Україні, не лише на Буковині. Він <laughs> так, після турніру нещодавнього в Румунії, можливо, про це теж буде нагода сказати.
И в Румунии тоже. Да.
І теж він колись захищав кольори «Будівельника» Чернівецького. Сьомий Олександр Буздуган, це якраз майбутнє буковинського волейболу.
Майбутнє він уже в булаву во Львові, мальчик, да.
Так, і в другому складі, але основна команда.
Да, він уже там, да.
Так, 17-й номер Руслан Тодоренчук і 18-й Василь Чеботару. Це досвідчені гравці, які мають якось там, не знаю, теж цементувати. Бо дивіться, те саме демонструє Комаров. Ну, якщо я говорив про Труфіна, що це його коньок, то для Комарова це майже буденність.
Да.
<laughs> Він часто...
Так, да.
Треба бачити майданчик чудово і знати, коли ось зараз помилка при прийомі.
Да.
І Павло Горюк, здається, там помилився в цьому епізоді. І ще одна подача знову в ту ж зону подавав Комаров. І поки що боротьба йде, в принципі, в зоні досяжності, так, динівці перебувають для вижничан. Що зараз непрості завдання ставлять вижничани перед досвідченими гравцями з динівців.
Да.
Подивіться, здобувають ще одне очко і лише на відстані одного очка. Це все боротьба, яка, ну, будь-яку мить може Змінитися. Тобто ситуація може перевернутися будь-якої миті. І ось ми бачимо, що рахунок вже нічийний. Пахне сенсацією, що рано ще говорити, 9-9, ще вся боротьба в першій партії попереду. І вижничани вже молодці, що тримаються поруч з фаворитами в цьому бронзовому поєдинку. Ось атака вижничан, і ні, піднімають динівські волейболісти цей м'яч, і продовжується один з найдовших поки що розіграшів, який ми бачили. Виграють, виграють, шановні друзі, Колос вже попереду, Вижницький Колос попереду, і бачимо певну розгубленість, можливо, в очах динівських волейболістів. Думаю, що мало хто міг прогнозувати. І ще одне очко здобуває Колос, вже 11-9. Фантастично розвиваються події у цій першій партії матчу за бронзові нагороди Буковинської волейбольної ліги, чоловічої волейбольної ліги, тому що у нас ще була цього року, ось тепер вже технічно зіграно і відстань знову скорочена до мінімуму, точніше, як знову динівцям то не дуже звично скорочувати відстань, вони, як правило, думають про те, як не підпустити до себе суперників. Ще одне очко в активі вижничан і 12-10, знову два очки попереду Вижницький Колос, і це все під знаком сенсаційності, тому що немає сумніву в тому, що динівці є фаворитом у цій зустрічі. Ось Олександр Буздуган, молодий перспективний гравець, який вже захищає кольори клубу Суперліги, вже можна говорити, тому що він і Олег Чекан виступають за львівську Булаву, за другу команду, поки що, можливо, наступного сезону вже будуть виступати і в першій команді, а львівська команда здобула путівку до Суперліги цього сезону, і це дуже приємно, що наші хлопці теж причетні до цього суперлігівського прориву львівської команди. І продовжується атака вижничан. Ні, тут перехитрити не вдалося, вже перепросив колосівець у партнера за те, що, мовляв, зіграв не дуже вдало. Ось тепер 14-11 стає рахунок, 3 очки – це вже той запас, який, в принципі, дозволяє говорити вже про серйозні шанси на те, щоб взяти партію. Зараз Георгій Гнат, як кажуть в волейболі, забив цвяха. Ну, Георгій Гнат, який пограв чимало, і ось помилка одразу на відповідь, такий подарунок від динівців вижничанам. Говорячи про Георгія Гната, приємно згадати ті роки, сезони, коли він захищав кольори чернівецького будівельника, і з особливим інтересом стежили якраз за виступами волейболістів буковинських у складі будівельника. Їх було мало, на жаль, не встигла система, скажімо так, вибудуватися підготовки гравців для суперлігівської команди будівельників. На жаль, Цей клуб уже не зник, скажімо так, з волейбольної карти України. 16-13, тим часом сенсаційно продовжує розвиватися цей матч, перша партія матчу за бронзу Буковинської волейбольної ліги. Подає зараз ні 17-14, не влучає в майданчик Георгій Гнат, 17-14 на користь Колоса. Ось так цікавий початок бронзового матчу. 15-17. Ну, від душі пробив зараз, атакував гравець динівців. Ну, я думаю, що спортивної злості зараз вистачає гравцям з динівців. І зараз беруть ще одне очко. 18-15 Колос попереду. 18-15, шановні друзі, це кінцівка зустрічі, кінцівка партії, точніше, і ближче до кінця можуть помилятися і динівські волейболісти, тому що ну, зараз достатньо, скажімо так, брати чужу подачу для того, щоб взяти першу партію. Ні, ось помиляються, зараз помиляються вижничани. Ось тут брак досвіду, я думаю, дається в знаки. Вижницькі волейболісти, ну, мають достатньо досвіду, але не на тому рівні, як гравці команди з Динівців, тому що в динівській команді чимало виконавців, які пограли на набагато вищому рівні. Зараз Андрій Романишин теж один з таких гравців, колишній теж гравець Будівельника, і вже 18-18, ні, 19-18 вже попереду Колос. Ну, якраз було побоювання, що за нічийного рахунку, як кажуть, можуть дрогнути вижницькі волейболісти. І ось знову нічия. Ось тут, напевно, перевага психологічна може бути на боці динівців, тому що ці гравці мають за плечима якісно вищий досвід. Вони пограли на набагато вищому рівні, більшість з них, скажімо так. Ось зараз ні, Гнат лише імітує, а атакував там Романишин, а добивав уже той же Георгій Гнат. Трішечки там непорозуміння було в складі, але атакував то повз майданчик. І знову можливість для Колоса, причому можливість добити не добивають це очко ще 21-19, дуже важливо, дуже важливе очко в кінцівці партії. Тепер вже кожне очко на вагу, ну не золота, а бронзи в даному разі, тому що бронзовий поєдинок Буковинської чоловічої волейбольної ліги. І в сітці був гравець з Колоса Вижницького. Здається, це був Юрій Козьмик, ну, принаймні так здалося.
І знову мінімальна перевага вижничан. Хоча незвично навіть говорити <laughs> в такому поєдинку, що перевага вижничан, що тут показує Ігор Гавриняк, що очко у вижничан 22-20. Атака через блок, Олександр Буздуган відблокав аут. Ну, майданчик, звісно, що вузькуватий, хоча далеко не всі районні центри мають такі майданчики, на жаль. З надією все-таки про те, що Новоселиця з часом матиме все-таки спорткомплекс, про який не раз вже йдеться. І ще одне очко здобуває Колос. Колос Вижницький. Я думаю, що <laughs> Георгій Кирил, головний колосівець Новоселицького району, вболіваючи за своїх, ну, за свою команду з Новоселиччини, Динівці, певною мірою симпатизує і вижничанам, хоча б тому, що це колосівська команда, тобто рідного спортивного товариства. І плюс ось ця ситуація, яку ми маємо в першій партії, вона, в принципі, на користь вболівальникам, тому що всі, прийшовши на цей поєдинок, були впевнені, напевно, в тому, що він завершиться сухою перемогою динівців. Принаймні, всі прогнози саме до цього зводилися. А тут ось вижничани сюрпризно ведуть в рахунку, і зараз є можливість у них ще одне очко здобути. Ні, не вдалося зараз, і тепер уже ще другий шанс отримують вони атакувати. Ну, це не просто буде зробити. А ось воно очко, які емоції на правій частині майданчика. 24 і сетбол 24-21. Невже, ні, поки що. Так, 25-21 і першу партію сенсаційно у цьому бронзовому поєдинку виграє Вижницький Колос. Отже, зустрінемося у другій партії.